Казка Попелюшка. Жив колись дворянин, що одружився вдруге та взяв за дружину таку задаваку і гордячку, якої світ іще не бачив. Мала вона дві доньки, як кажуть люди, вродися та вдайся. І вельможа мав доньку, що вже лагідна і скромна, як її покійна матуся, найпрекрасніша серед жінок. Щойно одгуляли весілля, як мачуха норов свій показала. Годі пасербиці їй догодити, і за це її доньки для доброго люду ще огиднішими здавалися. Найбрудніша робота у домі для чоловікової доньки. То начиння помий, то позамітай скрізь, то підлоги понатирай у кімнаті хазяйки та її доньок, шляхетних панянок. Спала пасербиця у комірчині, на горищі, на якомусь ганчір'ї. Натомість зведені сестри її жили у покоях із паркетом, спали на розкішних ліжках серед великих дзеркал на повен зріст. Бідна дівчина нікому не перечила і не жалілася батькові, бо той був підкаблучником у дружини. Той ще б у придачу і насварив її. Упоравшись із роботою, дівчина нишком прилаштовувалася біля каміна у кутку, де попіл та зола. Тож батькова челядь зі зведенючками прозвала її Замазурою. Молодша зведенючка була менш лихою і назвала її трохи поблажливіше – Попелюшкою. І хоч Попелюшка була убого одягненою та устократ вродливішою за сестер, що хизувалися перед нею пишними шатами. Одного разу королівський син вирішив улаштувати бал і запросив на нього усіх знатних людей королівства. Не минули увагою і обох паночок, зважаючи на їхню знатність. Ох і зраділи ж вони, і відтоді лише і думали, гадали про те, як краще нарядитися, причесатися. Попелюшці більше клопотів. Вона ж і прасувала сестрам білизну, і крохмалила їм рукавички. Тільки й мови було в домі все про наряди. Я, каже старша, одягну червону оксамитову сукню з мереживами, а я, молодша їй на те, буду у простій юбці, зате одягну мантилью з золотими квітами й діамантовий убір, а його будь-хто не носить. Послали слугу з майстриною знаменитою, щоб вона спорядила їм чепчики, і прикупили мушок. Позвали сестри Попелюшку, аби сказала, чи все до ладу. Знали ж бо, що тямуща вона в кравецтві. Попелюшка щиро радилася з сестрами і навіть погодилася спорядити їм зачіски. Поки вона їх зачісувала, сестри не вгавали. А чи не хотіла б ти, Попелюшко, поїхати з нами на бал? Ох, паночки, не глузуйте, чи ж мені випадає на бали їздити? А то ж і правду кажеш, сором од людей, що за мазура на бал приперлася. Інша б на місці її зіпсувала зачіски своїм кривдницям, але Попелюшка була доброю. Сестри майже два дні і різки у роті не мали, так їм кортіло розважатися. Понад дюжину шнурівок знадобилося, щоб стан її стягти і зробити трохи стрункішими, а вони од дзеркала і не одходили. Нарешті щасливий день настав. Сестри поїхали, а Попелюшка довго дивилася їм услід. Коли ж вони зникли з виду, вона заридала. Хрещена мати, завітавши в гості і побачивши заплакану похресницю, запитала, що скоїлось? Мені так хочеться, так хочеться. Вона ридала так гірко, що не могла і пояснити як слід, чому плаче. Хрещена мати була феєю і сказала їй: тобі хочеться на бал, чи не так? Ох, ще й як, скрушно зітхнула Попелюшка. Гаразд, мовила хрещена мати, я зроблю так, щоб ти потрапила на бал. Вона привезла Попелюшку до себе і наказала: піди на город і принеси гарбуза. Попелюшка не гаяла часу, знайшла на городі щонайкращого гарбуза і принесла хрещеній матері, хоч і не могла збагнути, як гарбуз може зарадити її бажанню. Фея вичистила гарбуза, залишивши лиш тонесеньку шкірку, доторкнулася до неї своєю чарівною паличкою, і у доторку гарбуз миттю перетворився на чудову позолочену карету. Потім вона перевірила мишоловку і виявила шестірку живих мишей. Фея звеліла Попелюшці очинити дверцята, а коли миші чкурнули на волю, вона доторкнулася до кожної чарівною паличкою, і кожна миша обернулася на баского коня. Отже, шестірко гнідих коней лунко вдарили копитами перед каретою. Фея розгубилася, не знаючи, кого б іще перетворити на кучера. Та Попелюшка зметикувала: я перевірю, може, пацюк зловився у пастку, ми з нього машталіра і зробимо. Славно ти придумала, похвалила хрещена мати, тож не гайся. Попелюшка принесла пастку, у якій вовтузилося три чималих пацюки. Фея взяла одного з них, отого, що з величезними вусами. Доторкнувшись паличкою, вона перетворила його на товстого кучера з хвацько підкрученими вусами, яких іще світ не бачив. Потім вона звеліла Попелюшці: іди у сад і там за поливальницею знайдеш ящірок, принеси мені їх. Щойно Попелюшка повернулася з ящірками, як фея миттю перетворила їх на шість лакеїв. Усі в барвистих лівреях. Вони вишикувалися так, ніби все своє життя лише цим і займалися. От і каже фея Попелюшці, тепер ти уже зможеш їхати на бал. Ти рада? Ще пак, але хто ж їздить на бал у лахмітті? Хрещена мати доторкнулася до дівчини чарівною паличкою, і тієї ж миті її сукня перетворилася на шати, розшиті золотом і сріблом, і всуціль усіяні діамантами. Відтак вона подарувала їй пару скляних черевичків, прозоріших за кришталь. Ошатною і величною прилаштувалась Попелюшка в кареті, але наостанок хрещена мати суворо попередила не затримуватися на балу за північ, бо за згаяну мить карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї ящірками, а розкішні шати обернуться на лахміття. Попелюшка пообіцяла хрещеній матері, що над північ вже буде вдома. І ось вона їде, не стримуючи захвату. Королівський син щойно почув, що прибула якась багата Невідома принцеса поспішив їй назустріч. Він подав їй руку і завів до зали, у якій розважалися гості. Запанувала тиша. Припинились танці, замовкли всі скрипки. Усіх надзвичайно схвилювала неймовірна краса таємничої незнайомки. Лише лунало тут і там: ох і красуня писана. Навіть король, хоч і був дуже старий, не зводив з неї погляду і пошепки нахвалював королеві, що такої красуні з роду віку не бачив. Усі дами прискіпливо розглядали її дивовижний головний убір і чудову сукню, щоб одразу ж після балу і собі такий придбати, якщо знайдуть такі вишукані тканини і таких талановитих метикуватих кравців. Королівський син посадовив гостю на найпочетніше місце, а відтак запросив до танцю. Танцювала вона так граціозно, що гості аж мліли від захвату. Частування було вишуканим, та юний принц і не доторкнувся до страви, настільки був зачарований прекрасною дамою. Гостя підійшла до своїх сестер, сіла поряд і була люб'язною з ними. Вона пригостила їх помаранчами і цитринами, рідкісними фруктами у королівстві, якими пригостив її принц, тож вони були подивовані люб'язністю незнайомки. Попелюшка почула, як пробило три четверті на дванадцяту. Вона низько присіла, прощаючись із гостями, і чимдуж поїхала додому. Повернувшись, вона не забула подякувати хрещеній матері, а потім сказала, що хотіла б і завтра поїхати на бал, оскільки королівський син просив її про це. А от і сестри повернулися, Попелюшка пішла їм відчиняти. Ви так довго були на балу, сказала вона їм, позіхаючи і протираючи очі та потягуючись, ніби щойно проснулася, а їй ой як не хотілося спати. Якби ти була на балу, сказала одна з сестер, ти б не сумувала. Там була принцеса красуня, та така вродлива, що світ не бачив. Вона була дуже люб'язною з нами і пригостила помаранчами та цитринами. Попелюшка аж захвилювалася від радості. Вона запитала, а як звати ту принцесу? Та сестри відповіли, що її ніхто не знає, і це дуже опечалило принца, тож він пообіцяв щедро нагородити того, хто допоможе з'ясувати, хто вона. Попелюшка посміхнулась і сказала їм: так от, вона отже дуже гарна. Боже мій, як вам пощастило! А чи не могла б і я хоч краєчком ока подивитися на неї? Ох, мадмуазель Жавот, дозвольте мені одягти вашу жовту буденну сукню. Отакої, геть знахабніла, відповіла Жавот, чи я ж з глузду з'їхала, щоб давати свою сукню цій огидній попелюшці. Попелюшка і не сподівалася іншої відповіді, і все ж була дуже задоволена. А що б вона робила, якби сестра погодилася позичити їй свою сукню? Наступного дня сестри поїхали на бал, і Попелюшка теж. Вона була іще нарядніша, ніж напередодні. Королівський син не відходив від неї, і ніжні слова так і линули з його уст. Юна паночка не сумувала і забула про те, що їй наказувала хрещена мати. Аж раптом почула, як годинник пробив північ, а вона ж думала, що ще нема і одинадцятої. Схопившись, дівчина помчала легко, як лань. Принц побіг за нею, але не наздогнав. Утікаючи, вона зронила з ноги один скляний черевичок. Принц дбайливо підняв його. Попелюшка повернулася додому, захекана, без карети, лакеїв і у лахмітті. З усіх розкошів їй не зосталося нічого, крім одного черевичка до пари тому, який вона зронила, поспішаючи до карети. У палацових воротарів запитали, а чи не бачили вони, як від'їжджала принцеса. Воротарі відповіли, що ніхто не виходив із палацу, окрім молодої, убого одягненої дівчини, більше схожої на селянку, ніж на шляхетну панночку. Коли сестри повернулися з балу, Попелюшка запитала їх, чи добре вони розважилися і чи не бачили тієї красуні. Вони відповіли, що бачили, та коли пробило опівніч, вона втекла, але так квапилася, що зронила один зі своїх скляних черевичків, що королівський син підняв його і до закінчення балу не зводив з нього погляду. Отже, напевне, він закохався у прекрасну особу, якій належить черевичок. І це була правда. За кілька днів королівський син звелів глаштаям під звуки труб оповістити народ, що він одружиться на тій, кому черевичок підійде до міри. Почали приміряти його принцесам, відтак герцогиням і всім придворним дамам, але марно. Прийшли з черевичком і до двох сестер, які будь-що намагалися нап'ясти на ногу черевичок, та даремно. Попелюшка, бачивши це і упізнавши свій черевичок, засміялася і сказала: «Дозвольте спробувати, а чи не припаде мені до міри?» Сестри захихотіли і почали глузувати з неї. Дворянин, що приміряв черевичок, уважно подивився на Попелюшку і, побачивши, яка вона вродлива, сказав, що так і треба, і йому наказано приміряти черевичок усім панночкам. Він посадовив Попелюшку і, піднісши черевичок до її ніжки, переконався, що він легко озувається, ніби зроблений їй до міри. Ох і великим було здивування сестер, та воно іще зросло, коли Попелюшка вийняла з кишені другий черевичок і теж його озула. І тут прийшла хрещена мати і, доторкнувшись паличкою до попелюшиного одягу, перетворила його на ще пишніші шати, аніж ті, що Попелюшка мала перед тим. Отут сестри і впізнали в ній красуню, побачену ними на балу. Вони упали їй до ніг, благаючи пробачити їм колишні їхні лихі вчинки та знущання над нею. Попелюшка підняла сестер з колін і, обійнявши, сказала, що щиро прощає їм. У тому ж наряді повели її до юного принца. Вона була іще прекраснішою, тож через кілька днів він з нею одружився. Попелюшка була настільки доброю, як і красивою, тож поселила сестер своїх у палаці, у той же день видала їх заміж за двох знатних вельмож. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.